Доброго ранку, мене звати Олександра Березовська, етер "Ранку вдома" триває, і зараз до нас приєдналася письменниця Наталія Смирнова, і ми поговоримо про її нову книгу, яка називається "Крим Керіма". Наталія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Наталія, розкажіть, будь ласка, що вас надихнуло до написання книжки, я так розумію, про Крим?
Так, це книжка про Крим для дітей. Ну, спочатку це було оповідання для дорослих, яке прочитала видавництво. Воно було на конкурсі, їм дуже сподобалось, і вони просили мене написати на цю тему для дітей. Ну, я взагалі пишу для дітей, у мене є книги для дітей, але такі твори я ще не писала, <clears throat> тому це було дуже несподівано і важко уявити, як для дітей на таку складну тему можна було щось написати так, щоб вони з цікавістю це читали і зрозуміли той меседж, ідею, яку я би хотіла їм донести. І оскільки ця тема, ну, була мені вже близька, то я вирішила, що треба подумати над цим, бо мені дуже хотілося це зробити. Я написала від імені хлопчика, якому 12 років, і так дітям якби зрозуміліше, ближче буде читати і ці події перенести на себе. І дійсно так і є, коли вони читають, то мені розповідали, що вони дуже переймаються цими подіями і їм цікаво, тому що цей хлопчик їм, ну, якби ровесник їхній і зрозумілий їм, його думки, його переживання близькі. Це тема депортації. Мене просили написати саме на цю тему, і коли я почала вивчати цю тему ще, ну, до того, десь за місяців 8, раніше, коли писала для дорослих, то ця тема, ну, мені була незнайома. Насправді я знала там дещо, трошки поверхово, а коли почала вивчати, то вона настільки важка, настільки всього відкривається цих страхіть, що дійсно я дуже переймалася. І тому мені було цікаво і для дітей писати. Люди повинні знати історію, тому що Крим – це Україна.
А от дійсно, як ви як письменник для себе сформулювали, ну і це ж важко писати від імені дитини, так? Тобто писати історію для дітей – це одне, а писати від імені дитини, як, ну, говорячи мовою, якщо акторською, актори перевтілюються. Як ви перевтілювалися для написання цієї книги?
Ну, я не знаю, воно якось саме так виходило. <laughs> Мені самій дивно, я дуже боялася і з друзями говорила на цю тему, як я це напишу для дітей від імені дитини, незрозуміло, як стати на його позицію. Але коли ти вивчаєш ці матеріали, ти якби, ну, входиш в цей світ і бачиш себе із середини, і тому це якось вийшло легко дуже. У мене книжка, ну, мене так швидко нічого, мені здається, не писалось, як ця книга. Дуже вона, ну, враховуючи те, що це історичний твір, це повість, а не оповідання, то для повісті, ще для історичного твору це, ну, доволі швидко виходить, тому що факти треба вивчати, дуже багато документів, і вона якось сама так ішла, і дійсно натхнення було дуже сильне.
Як зрозуміти, що цю книжку там до якого віку можна читати, да? Тобто на який вік розрахована?
Книжка, ну, в мене діти моїх друзів, ну, яким по 4 роки було, і їм батьки читали, їм було дуже цікаво, вони так переймалися цією історією, тобто, ну, діти геть маленькі, але ну, вона розрахована, мабуть, десь з 6, ну, хлопчику 12 років, тому я думаю, що і в 13 можна прочитати, а можна і дорослим читати, тому що багато хто із батьків теж мало знають про цю тему, вони мені це казали, що дійсно дуже багато дізналися саме про цей період історії кримських татар. І я вважаю, що треба читати батькам з дітьми разом, тому що в порталах дуже багато там матеріалу йде ще додаткового для того, щоб батьки, які не знайомі з цією темою, могли дітям відповісти на запитання, а запитання все одно будуть.
Ну, в мене є запитання, яка головна ідея і мета вашої книжки?
Ну, вона не одна, <laughs> насправді, тому що ну, книжку так і планувала, що батьки будуть читати з дітьми, тому вона і для батьків, і для дітей.
Угу.
Ну, одна з головних ідей – це, мабуть, те, що треба боротися і не здаватися. Тому що якщо ти здасишся, то ти не досягнеш нічого в житті, ти просто загинеш. А якщо ти будеш боротися, то в тебе є завжди вихід, і треба його шукати. Треба пам'ятати своє коріння, свої традиції свого народу, свою батьківщину. І навіть якщо тебе кудись вислали, ти обов'язково маєш знати, що ти повернешся і боротися за це. І моя книжка, вона, не дивлячись на оці страшні події, вона все одно позитивна, тому що герой повертається навіть уже в старому віці, і він повертається додому. Крім того, я ще хотіла сказати, що важливо Знати, що тебе люблять, і любити самому свою родину, своїх близьких, тому що підтримка важлива завжди. Рідні, друзі, вони завжди допоможуть. І дійсно, якщо це справжня родина, то ви будете разом боротися за те, ну, що ви вважаєте правильним. І крім того, ще головне – це режим тоталітарний, який знищує все. Для нього ці гвинтики, люди окремі, вони неважливі. Якщо в нього є якась мета, то він буде йти туди, куди йому потрібно, і не звертати уваги ні на що. Отак і вчинили з кримсько-татарським народом, тому що не всі були колаборантами. Я вивчала дуже багато матеріалів на цю тему, історичних документів. І дійсно були різні. Ті, що підтримували фашистський режим, ті, що дійсно воювали на стороні <clears throat> Червоної армії, залишилися в Криму, тобто дозволили жити всього кільком родинам. Дійсно, тих, хто там двічі Герой Радянського Союзу, їх всього, ну, було небагато. А ті, хто воював за нашу армію, їх просто з фронту забирали і відправляли в трудові табори. Я вважаю це несправедливо. Тобто, якщо вже покарання, то воно має бути справедливим. А не таким.
Дякую вам дуже, Наталю. І скажіть, чи планується переклад на інші мови цієї історії?
Ну, я сподіваюся, що буде, тому що відбулася зараз міжнародна франкфуртська виставка в Німеччині, і наше видавництво теж там було. От вони казали, що моя книга теж буде там на виставці представлена. Я не знаю, представили чи ні, але казали, що буде. Я сподіваюся, що все ж таки на неї звернули увагу, <clears throat> тому що такі теми треба зачіпати, і вона дуже актуальна насправді. Адже українців теж виселили в 47-му році, 78 тисяч українців відіслали в Сибір, <clears throat> на Урал і Казахстан. Тому все ж таки паралелі можна провести і зробити висновки. Адже коли ми тоді боролися за свою незалежність, просто влада боялася, що будуть повстання, і треба людей подалі вислати, щоб там вони тихо сиділи і мовчали. Точно так, як і з кримсько-татарським народом, тому що їх вислали тому, що боялися колаборації з Туреччиною тоді. Влада боялася. І оце була справжня причина, насправді. І там, і тут вони однакові, тому я сподіваюся, що все ж таки переклади будуть, і люди будуть читати цю книжку.
Бажаю вам успіхів і натхнення для створення нових книжок і історій. Я нагадую, що у нас була в ефірі письменниця Наталія Смирнова, і ми говорили про її нову книжку, яка називається «Крим Керіма», яка присвячена депортації кримськотатарського народу. Дякую, Наталія.
Щиро дякую.